Покарання за злочин — це ключовий принцип взагалі існування, ну, суспільства, щоб ми, скажімо, наші тваринні інстинкти, да, трошечки, скажімо, ну, загнали їх в рамку людського. Це покарання. В Росії це не відбувалося. Ну, хто покараний за депортацію кримських татар? Ніхто. Хто покараний за масові злочини, за голодомор, там, за червоний терор, за придушення шестидесятників, за всі ці придушення повстань в Чехословаччині, в інших країнах навколо Радянського Союзу.
Ну, вони ж вважають, це все правильно було.
Так, вони вважають це все правильно, і оця відсутність покарання, вона дає їм розуміння, що так можна робити, і це нормально. Да. Крим, анексія Крима в 2014 році, я вважаю, що саме відсутність адекватного покарання за анексію Криму призвела до того, що в нас відбулося повномасштабне вторгнення.